Доброго дня! Я директор комунального закладу позашкільної освіти Ічнянського будинку дитячої та юнацької творчості Ічнянської міської ради Юлія Іванченко. Позашкільна освіта є важливою складовою цілісного освітнього простору, адже саме тут діти мають змогу розкрити свої здібності, реалізувати творчий потенціал і сформувати компетентності, необхідні для життя у сучасному світі. Попри складні обставини воєнного часу, колектив закладу зберіг стійкість, згуртованість і прагнення забезпечити вихованцям якісну позашкільну освіту. Усі зусилля спрямовані на збереження контингенту, підтримку вихованців. Освітній процес у закладі здійснюють десять педагогів, один із них – сумісник. У нашому закладі функціонують гуртки різних напрямів – художньо-естетичного, науково-технічного, краєзнавчого, соціально-реабілітаційного. Всього налічується п'ятнадцять гуртків, а саме ігротехніки, театральне мистецтво, вокальне мистецтво, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове мистецтво, флористика і фітодизайн, валяння вовни, народні ремесла, креативне рукоділля, чарівний світ бісеру, початково-технічне моделювання, оригамі, паперопластика, геометричне моделювання, козацько-лицарський гарт. Наш заклад відкритий до співпраці. Ми готові підтримати ініціативи дітей і батьків. Спільними зусиллями ми створюємо середовище, де кожна дитина відчуває себе успішною, потрібною і щасливою. Тож запрошуємо на навчання дітей віком від шести до вісімнадцяти років відвідати наш будинок і стати нашими гуртківцями. Навчання в гуртках безкоштовне. Наша адреса – місто Ічня, вулиця Бунівка, п'ять, навпроти магазину «Мастерок». Бажаю нам усім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та щасливого майбуття у вільній, самостійній і незалежній Україні.